Йдіть сюди на секунду. Йдіть сюди на секунду. Що він хоче від вас?
Заправку переїхав.
Де?
Але заправку виїжджав.
Нічого не переїхали ви. Сідайте в машину. Документи забрав чи що?
Так.
От сідайте в машину, почекайте, я вам зараз поможу. Всі документи собі назад.
Добрий день. Будь ласка, поверніть документи. Ви перевірили?
Посвідчення можна ваше побачити?
Хто ви будете?
Прошу?
Хто ви будете?
Громадянин України. Можна посвідчення ваше бачити? І номер нагрудного знаку, чому він у вас не на видному місці?
Будь ласка.
ЛВ 0336. Посвідчення можна бачити? Смик Олександр Степанович. До 24.03.2013. Вже міняти скоро його треба буде.
Не вам рішати. Ви мені міняти.
За що ви водія зупинили?
Для перевірки документів.
Прошу?
Для перевірки документів.
А є така причина? Перевірка документів?
Вас не зупиняли.
Прошу?
Вас не зупиняли.
Ви зупинили мого колегу.
Все, щасливої дороги, подивилися, щасливої дороги.
Прошу?
Щасливої дороги.
А чому ви забирали в нього документи?
Перевірити.
Прошу?
Перевірити.
Що перевірити?
Документи, чи вони не підроблені.
Прошу?
Перевірити документи, чи вони не підроблені.
А ви експерт?
Ні, ми дзвонили, звіряли по базі.
Звіряли по базі? А що ви звіряли по базі?
Видавали таке посвідчення
А яким чином ви зв'язувалися з базою?
мобільним зв'язком.
А ви маєте право користуватися мобільним зв'язком?
У нас інакшого немає.
Ну, але вам наказ 111 забороняє користуватися іншими засобами, крім рації своєї.
Де таке написано?
Де таке написано?
В 111 наказі, пункт 18.
Ви що заблуждаєтеся? Ви що заблуждаєтеся?
Прошу?
Заблуждаєтеся. Ви заблуждаєтеся, кажу.
Покажіть, будь ласка, номер нагрудного знаку і посвідчення своє.
Будь туди з тієї сторони, що там ставили?
Ну, мені тут зручніше, там машини їздять, я там боюся, там небезпечно.
Ну, тут добре, безпечно.
ЛВ. А що там у вас він затертий, там нічого не видно на ньому.
ЛВ 0632.
ЛВ 06. У вас якийсь підроблений.
Ну.
А ну покажіть посвідчення, будь ласка.
Качмар Юрій Михайлович до 26.05.2014. Качмар Юрій Михайлович, скажіть, будь ласка, складіть, будь ласка, протокол на водія цього автомобіля, який стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Прошу?
На узбіччя просто.
Яке узбіччя? Це є пункт 15.9.
Подивіться.
То я маю подивитися?
Так. Тому що ви заблуждаєтесь.
Я заблуждаюсь. <laughs> Я думаю, що прокуратура вам розкаже, хто заблуждається.
А я думаю, що вам розкажу, що ви заблуждаєтесь.
А я думаю, що вам розкаже прокуратура, хто заблуждається. Добре, будемо відправляти запит і скаргу на... Все, йдемо. Я ще тільки зафіксую, сфоткаю, де він. Як він стоїть? Автомобіль, для того, щоб скаргу подати. Автомобіль 1155, 14 регіон. Будемо писати скаргу.